Уявіть собі будинок біля озера з великим садом і власним простором. І ви можете купити його всього за дев'ять тисяч вісімсот доларів. Ні, це не жарт. І сьогодні я покажу вам, як виглядає ця нерухомість і чи дійсно вона варта вашої уваги. А в кінці відео я поділюся своїми висновками, чи варто купувати це житло, чи краще пройти повз. Тож залишайтеся до кінця. Буде цікаво. І не забудьте поставити вподобайку та підписатися. Я показую реальні можливості за розумні гроші. А ось і само оголошення. Це достатньо привабливий та акуратний будинок у селі Вахнівка Вінницької області. Обласний центр знаходиться всього за тридцять сім кілометрів від цієї місцевості. Це чудовий варіант для тих, хто шукає спокій, природу та комфорт за містом. Давайте подивимось більш уважно на оголошення. Це одноповерховий будинок з цегли. Його площа п'ятдесят чотири квадратних метри. Є дві житлові кімнати та яскрава кухня. Будинок розташований на великій ділянці площею двадцять п'ять соток. Є електричне опалення, косметичний ремонт, ванна кімната та меблі. Тобто все, щоб заїхати і жити прямо зараз. Всередині будівлі світло й охайно, хоча її стіни потребують значної реставрації. Особливу атмосферу додає діючий камін, який є ідеальним місцем для зимових вечорів. Завдяки великій ділянці тут можна облаштувати сад або зробити простір для відпочинку, встановивши альтанку чи басейн.
Є можливість підключення до центрального водогону. Неподалік від будинку знаходиться озеро, а до найближчого міста всього десять кілометрів. У селі є асфальтована дорога, магазини, аптека, пошта, школа та дитячий садок. Цей будинок є чудовим варіантом для тих, хто шукає бюджетне житло з потенціалом. Він однаково добре підходить як сім'ям з маленькими дітками, так і людям, які цінують спокій, тишу та природу. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про такі варіанти. Якщо вам подобається дивитись на огляди доступних будинків, підписуйтесь, щоб не пропустити наступне відео.